Ми Рій "Непереможні" Біловодського ліцею №1. Вас вітають джури з Луганщини. Нас розкидала доля по світу, та серцем ми разом, бо в серці Україна.
Ми не просто діти війни, ми діти надії. Наше гасло — честь і слава незламним. Наш девіз: ми нашу рідну батьківщину обережемо від всяких бід. Ми непереможні, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
На нашій емблемі зображено схід сонця і паросток. Це віра, відродження, нове життя. Ми віримо в перемогу, бо навіть у темряві ми світло.
Наша хоругва має поєднання трьох кольорів: жовтого, синього та малинового. Наші кольори не просто фарби. Жовтий – надія, синій – спокій, малиновий – боротьба і сила духу. Разом це наш прапор і наш спротив.
Я Ярослава, я ройовий, я з Луганщини, землі, де світанки пахнуть полином, де війна обпекла дитинство, але не зламала дух. Я тримаю стрій для тих, хто не може, для тих, хто мріє, і для того, щоб повернутися додому сильною, вільною українкою.
Я Нікіта, козак, що бореться словом і знанням. Моя зброя – історія, і я не забуду жодного імені, що захищає нас.
Я Софійка, я з тих, хто несе світло. Я не воюю зброєю, але моє слово як пісня, а серце як оберіг для України. Я вірю, що навіть ніжність – це сила, бо ми, дівчата козацького роду, вміємо не тільки берегти, а й надихати на перемогу.
Я Ярослав. Нас не зламає ніяка негода, бо ми не просто діти війни, ми її кінець.
Я Анна, я з Луганщини. Моє дитинство поруч з війною. Та я виросту сильною, бо там, де біль, народжується міць.
Я Даринка, моє серце як стяг, жовто-блакитне. Я мрію про світ без сирен і вірю, що навіть одна добра справа – це вже перемога.
Я Тимофій, сила, мій характер. Як Сагайдачний, я стою за правду, захищаю, граю у футбол і мрію повернутися додому.
Я Діана, моя сила в любові до мови, до пісні і до традицій. Бо поки звучить українське слово, живе й наша нація.
Джура – це не просто гра, це школа гідності, мужності і любові до України. Ми – частина великої козацької родини, і цим пишаємось. Ми – майбутнє України.
Луганщина, де поле за селом, зігрій мою переселенську душу. У час війни нам боляче обом, але ти борешся, і я стояти мушу. Слава Україні! Героям слава! Слава козакам! Слава, слава, слава!